Коли ви зайшли по реферальному посиланню тієї людини, що вас запрошує до клубу, натисніть «Приєднатися». Введіть ваше ім'я та прізвище англійською мовою, так як в закордонному паспорті. Введіть вашу електронну адресу та підтвердіть електронну адресу. Придумайте пароль, підтвердіть пароль, виберіть країну, введіть ваш мобільний телефон, виберіть чоловік або жінка. Натиснемо «Приєднатися». Можливо, вас попросять вибрати автобуси чи світофори. Виберіть та підтвердіть. Далі обираємо пакет Преміум, Classic або Стартер. Воно виділить жовтою рамкою. Наприклад, ви обрали план Classic і партнерство. Спускаємось нижче і переходимо до оплати. Гортаємо нижче і вам пропонують вибрати, яка у вас карта – Visa чи MasterCard. Отже, до оплати $295 натискаємо «Продовжити з оплатою». Далі вводимо дані вашої карти. Тут пишемо прізвище або назву карти, номер карти, строк дії, три цифри на звороті карти, обробка оплати. Ви успішно зареєстровані. Можете вибрати мову українська та переслухати вітання від засновника та президента компанії Майкла Хатчесона.
Welcome to InCruises.
Далі вам пропонують заповнити ваші дані в кабінеті. Завантажте ваше фото. Введіть ваше ім'я та прізвище англійською мовою. Далі вводимо дату вашого народження. Гортаємо вліво-вправо, обираємо місяць, дату, натискаємо на 2024 рік і гортаємо, вибираємо ваш рік народження. Перевірте, чи вірна дата народження, і підтвердіть, що вам зрозумілий процес активації. Далі. Якщо ви зареєструвалися як партнер, створіть своє реферальне посилання. Наприклад, введіть ваше ім'я та прізвище. Натискаємо «Далі» і реферальне посилання створиться. А якщо ви зареєструвались як член клубу, то пропустіть цей крок. Далі вас просять налаштувати свою електронну адресу. Цей крок поки що можна пропустити і згодом налаштувати. Далі вас просять імпортувати ваші контакти. Цей крок теж можна пропустити, а згодом додати.
Далі вас просять ввести вашу адресу. Адресу введіть англійською мовою. Або пропустіть цей крок, а добавите згодом. І далі додайте вашу картку, якщо ви хочете, щоб платежі автоматично списувались з вашої картки. Або пропустіть цей крок. Натисніть «Завершити» та отримайте ваших 50 подарункових бонусних балів.